Що ж, давайте зануримось у це. От замислювались коли-небудь, що змушує людей поводитись так, а не інакше? Чому одні стають героями, а інші, ну, скажімо так, лиходіями? Відповідь криється у неймовірно захопливій галузі – соціальній психології. І ми сьогодні спробуємо в цьому розібратися.
І ось воно, те саме центральне питання, яке, мабуть, спантеличує багатьох із нас. Як, як звичайні, хороші на перший погляд, люди могли чинити щось настільки жахливе? Подумаємо про рабовласників або нацистів. Як їм вдавалося так успішно дегуманізувати інших? Як можна скоювати неймовірні звірства, а потім просто повертатися до свого звичного життя, наче нічого й не сталося? Але ж з іншого боку є і протилежні приклади, що, наприклад, змусило Оскара Шиндлера ризикувати власним життям, щоб врятувати понад тисячу євреїв. От бачите, соціальна психологія допомагає зрозуміти не лише найтемніші прояви людської поведінки, але й найсвітліші, найбільш героїчні. Виявляється, відповідь на ці питання у такій собі прихованій битві. Це постійне протистояння двох потужних сил, що формують наші дії, думки, наші стосунки. І зрозуміти цю битву – це, по суті, знайти ключ до розгадки людської поведінки. Отже, ось вони, наші два головні підозрювані. З одного боку, це сама людина, тобто її характер, її внутрішні риси. А з іншого – ситуація, тобто обставини, що склалися навколо. От і виходить головне питання – причина в людині чи в ситуації? А тепер давайте розберемось, до чого ми схильні за замовчуванням. Коли ми бачимо, як хтось щось робить, наш мозок автоматично шукає пояснення. І, знаєте, зазвичай ми обираємо не ситуацію.
Цей процес навіть має свою наукову назву. Психолог Фріц Хайдер назвав це теорією атрибуції. Простими словами, це означає, що щоразу, коли ми намагаємось зрозуміти, чому хтось щось зробив, ми несвідомо приписуємо причину або його особистості, або ситуації.
Ось вам простий приклад. Уявимо якогось Бруно на вечірці, він увесь вечір стоїть сам один. Яка перша думка? Ну, мабуть, він просто сором'язливий. Це і є пояснення через його особистість. Але ж, може, в нього просто був жахливий день, або він щойно побачив свою колишню з кимось іншим, а це вже, як ви розумієте, ситуативні причини.
І ось тут ми підходимо до однієї з найпоширеніших розумових пасток. Вона називається фундаментальна помилка атрибуції. Суть у тому, що ми схильні переоцінювати вплив особистості і навпаки недооцінювати вплив ситуації, коли аналізуємо поведінку інших.
І це не просто якась теорія з підручника, ця помилка має цілком реальні наслідки. Ось вам цікавий факт. Одне дослідження показало, що сім із десяти жінок стикалися з тим, що їхню звичайну ситуативну дружелюбність чоловіки хибно сприймали як сексуальний інтерес. Це ж класичний приклад фундаментальної помилки атрибуції в дії.
А тепер тримайтеся, бо далі буде ще дивовижніше. Ми ж звикли думати як? Спочатку у нас є якісь переконання, і вже потім ми діємо відповідно до них. А що як усе навпаки? Що як саме наші дії і ті ролі, які ми граємо, формують наші переконання? Це насправді надзвичайно потужна ідея. Виходить, що іноді, аби змінити свої погляди, треба спершу змінити свою поведінку. Знаєте, це як у приказці «вдавай, доки це не стане правдою». І психологія каже, що це дійсно працює. Цей механізм чудово пояснює так званий феномен «нога у дверях». Усе починається з чогось дрібного, якогось невинного прохання. Варто лише погодитись, і це немовби відкриває двері для наступного, вже значно більшого прохання. Хочете ідеальний приклад? Та, будь ласка, Дарт Вейдер. Він же не став темним лордом за одну ніч. Ні, ні, ні. Це був поступовий процес. Маленька послуха тут, невеличке доручення там, потім, знаєте, вбити цих падаванів, і ось ти вже підриваєш цілу планету. Все починалося з малого. І ось ця ідея, що роль може повністю змінити людину, була перевірена в одному з найвідоміших і, скажімо чесно, наймоторошніших експериментів в історії. Це сталося у тисяча дев'ятсот сімдесят першому році. Йдеться про Стенфордський тюремний експеримент. Психолог Філіп Зімбардо облаштував у підвалі університету імпровізовану в'язницю. Він взяв звичайних здорових студентів і випадковим чином розділив їх на в'язнів та охоронців. Те, що починалося як гра, дуже швидко перетворилося на жахливу реальність. Вже на другий день в'язні почали емоційно ламатися. До шостого дня ситуація настільки вийшла з-під контролю, стала настільки жорстокою, що експеримент довелося терміново припинити. Набагато раніше, ніж планувалося. Ось лише одна цитата з опису того, що там відбувалося. Зіткнення швидко стали жорстокими, ворожими та дегуманізуючими. Охоронці сипали образами та наказами, звертаючись до в'язнів лише за номерами. Тільки вдумайтесь, звичайні студенти перетворилися на безжальних наглядачів. І який з цього висновок? А він просто приголомшливий. Потужна ситуація може змусити хороших людей робити жахливі речі. Справа не завжди в поганих людях, іноді вся справа в поганих обставинах. І це хоч і тривожна, але надзвичайно важлива ідея. Але, звісно, це ще не вся історія, бо виникає логічне питання. Якщо ситуація настільки потужна, чому деякі люди все ж таки чинять опір? І який такий внутрішній механізм змушує нас змінювати свої переконання, щоб вони, ну, щоб вони відповідали нашим діям? І справді, не всі ж піддаються. Історія знає безліч прикладів людей, які йшли проти системи, проти жахливих обставин. Що ж їх відрізняє? Відповідь, виявляється, криється в тому, як ми даємо собі раду із внутрішнім конфліктом. І тут ми підходимо до теорії когнітивного дисонансу. Її автор – психолог Леон Фестінгер. Простими словами, це той самий неприємний внутрішній дискомфорт, який виникає, коли наші вчинки суперечать нашим переконанням, коли ми робимо щось, що не збігається з тим, ким ми себе вважаємо, і наш мозок просто не може терпіти цю напругу.
Давайте повернемось до нашого Бруно. Уявімо, що він завжди вважав себе мирною людиною, аж раптом встряв у бійку. Всередині у нього виникає дисонанс, і щоб його позбутися, є два шляхи. Перший – змінити своє переконання, сказати собі «мабуть, я не така вже й мирна людина». Або другий – змінити погляд на ситуацію. Ну, він сам напросився, це був винятковий випадок.
І ось у цьому вся суть. Ми просто не можемо жити з цією напругою між нашими діями та нашими уявленнями про себе. І це прагнення до внутрішньої гармонії – неймовірно потужний мотиватор. Він змушує нас раціоналізувати свої вчинки, аби лише зберегти позитивний образ власного «я». І саме так маленькі компроміси можуть призвести до великих моральних падій.
І наостанок питання, яке варто поставити кожному. Якщо ситуація має таку величезну владу, то які ролі та обставини впливають на нас просто зараз? Які ситуації непомітно формують наші думки та дії щодня? Бо розуміння цих потужних сил – це, мабуть, і є перший крок до того, щоб почати робити справді свідомий вибір.